Вітаю вас, друзі! Тема нашого уроку – показникові рівняння. Ми з вами розпочнемо вивчення показникових рівнянь із найпростіших видів. Для того, щоб розв'язувати такі прості показникові рівняння, нам необхідно буде використовувати різноманітні властивості. Таким чином ми одночасно і повторимо ці властивості. Наше заняття не просто ознайомлювальне, а воно тренувальне. Я вам запропоную 9 завдань, і ці завдання ви спробуєте розв'язувати самостійно. Кожне завдання ви спочатку намагаєтеся розв'язати самостійно, а тоді звертаєтеся до моїх пояснень, щоб перевірити, наскільки правильно ви виконали. Звичайно, що спочатку, можливо, у вас будуть труднощі, і ви будете допускати помилки. Але після нашого тренування багато прийомів для вас будуть вже знайомими, і ви будете їх легко виконувати. Тому на наступному завданні ми зможемо перейти до більш складних показникових рівнянь. Отже, запишіть собі на листочок оці 9 завдань і пробуйте їх розв'язувати. Переглядайте моє пояснення після кожного рівняння. Отже, ви зараз ставите відео на паузу, намагаєтесь розв'язати перше рівняння, а я переходжу до пояснення. Ідея розв'язання даного рівняння полягає в тому, щоб ліву і праву частину цього рівняння подати у вигляді степеня з однаковою основою. Для того, щоб одиницю подати у вигляді степеня з основою 0,4, використаємо таку властивість. А в степені 0 дорівнює 1. Тобто ми одиницю запишемо як 0,4 у степені 0. Тому наше рівняння перепишеться у вигляді 0,4 в степені х квадрат мінус х мінус 6 дорівнює 0,4 у степені 0. Оскільки степені однакові, основи степені однакові, то обов'язково будуть однаковими і показники степенів. Тобто від цього рівняння ми переходимо до такого х квадрат мінус х мінус 6 дорівнює 0. А це знайоме нам квадратне рівняння. Розв'яжемо його через дискримінант. Хоча дехто може вміє гарно підбирати корені, ґрунтуючись на теоремі Вієта, то можна і так. Отже, пригадуємо, Дискримінант b у квадраті відняти 4ac дорівнює b це мінус одиниця, у квадраті дорівнює 1, відняти 4, а це коефіцієнт коло х квадрат одиниця, а це вільний член мінус 6 множити на мінус 6. Дорівнює мінус 4 множити на мінус 6 плюс 24, додати 1, 25. Х перше друге дорівнює формула мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта розділити на 2а. Підставляємо мінус b, це число протилежне до другого коефіцієнту. Це буде одиниця плюс-мінус корінь із 25. Це 5. Розділити 2 множити на 1, тобто на 2. Звідси одержимо х перше, обчислюємо усно. 1 плюс 5 – 6, розділити на 2 – 3. Х друге дорівнює 1 відняти 5 мінус 4, розділити на 2 мінус 2. Отже, дане рівняння має два корені 3 і мінус 2. Друге рівняння. 3 п'ятих в степені х дорівнює 5 третіх. Зверніть увагу, що ці дроби в лівій і правій частині є взаємно оберненими. Тобто чисельник і знаменник у них поміняні місцями. Для того, щоб звести ліву і праву частину до однакової основи, використаємо наступну властивість. Дріб а на b у степені мінус p дорівнює дробу b на а у степені p. Зверніть увагу, що в нас основи цих степенів взаємно обернені дроби, а знаки перед показниками протилежні. Це означає, що 5 третіх у степені 1 ми можемо записати як 3 п'ятих у степені мінус 1. Перепишемо наше рівняння. 3 п'ятих у степені х дорівнює 3 п'ятих у степені мінус 1. Прирівнюємо тепер показники. Х дорівнює мінус 1. Рівняння розв'язане. Третє рівняння. 0,7 в степені х дорівнює 2,249. Спочатку ми перетворимо праву частину у неправильний дріб. Пригадуємо правило. Цілу частину треба перемножити на знаменник і додати чисельник. Це записується в чисельник неправильного дробу, а знаменник залишається той самий. Отже, одержимо 7 десятих в степені х дорівнює 2 множити на 49 дорівнює 98 плюс 2 – 100. Сотню записуємо у чисельник, а в знаменник 49 переписуємо. Тепер необхідно записати даний дріб у вигляді степеня. Причому зверніть увагу, що в нас в цьому випадку основа 7 десятих у степені х. А 149 – це 10 сьомих у другому степені. І ми бачимо, що ці основи є взаємно оберненими дробами. Знову використовуємо властивість а на b в степені мінус p дорівнює b на а в степені p. Тобто ми 10 сьомих запишемо 10 сьомих як 7 десятих, при цьому знак показника змінимо на протилежний. Перепишемо тепер рівняння, враховуючи ці міркування. 7 десятих в степені х дорівнює 7 десятих у степені мінус 2, протилежний показник до двійки. Основи однакові, отже показники також однакові. Відповідь х дорівнює мінус 2. Четверте рівняння. 9 у степені мінус х дорівнює 27. Ліву і праву частину ми маємо подати у вигляді степеня з однаковою основою. Зверніть увагу, що 9 – це 3 у квадраті, а 27 – це 3 у третьому степені. Тобто ми можемо подати ці степені із основою 3. Одержимо 3 у квадраті, це ми замість дев'ятки записали, і в степені мінус х дорівнює 3 у третьому степені. Тепер використаємо властивість степінь степеня. А у степені m і в степені n дорівнює а в степені m множити на n. Це означає, що нам треба 2 перемножити на мінус х. Одержимо в лівій частині 3 в степені мінус 2х дорівнює, права частина переписується без змін. 3 в третьому степені. Ліва права частина – це степені з однаковою основою 3. Прирівнюємо показники. Мінус 2х дорівнює 3.
Розділимо на мінус 2 ліву і праву частину, це звичайнісіньке лінійне рівняння. Одержимо х дорівнює мінус 1,5. Рівняння розв'язане. Тепер п'яте рівняння. Корінь квадратний з 2 в степені х дорівнює 8 у степені мінус 2 третіх. 8 можна подати у вигляді степеня двійки. І ліву частину можна записати як степінь двійки. Отже, перетворюємо. В лівій частині ми використаємо таку формулу. Корінь квадратний, корінь n степеня із а у m тому степені дорівнює а в степені m ділити на n. Тобто ми ірраціональний вираз записуємо у вигляді степеня із дробовим показником. Отже, переписуємо ліву частину. Це 2, 2 у степені х, це в нас m в чисельник іде, а корінь квадратний означає, що m дорівнює двічці. Тобто х розділити на 2 дорівнює 8 подаємо як 2 у третьому степені і у мінус степені 2 третіх. Ми, щоб подати 8 у третьому степені, ми використали означення степеня. Тобто просто підібрали і переконалися, що 2 перемножити на 2 і перемножити третій раз на 2 і буде 8. Тепер використовуємо формулу степінь степеня. А у степені m і в степені n дорівнює а в степені m помножити на n. Тобто ми можемо показники просто перемножити. Тоді наш вираз перепишеться в такому вигляді. 2 в степені х на 2, лівий вираз без змін, а правий буде 2 у степені 3 множити на мінус 2 третіх. Переписуємо ліву частину 2 в степені х на 2 дорівнює. В показнику виконаємо перетворення. Добуток чисел з різними знаками – це буде число від'ємне. Трійки скоротяться, лишиться просто 2. І залишилося тільки прирівняти показники, оскільки основи цих степенів однакові. Одержимо х розділити на 2 дорівнює мінус 2. Тепер перемножимо на двійку, ось на цю двійку, ліву і праву частину даного рівняння. Ця двійка і ця двійка в лівій частині скоротиться і залишиться тільки х. А мінус 2 множити на 2 – мінус 4. Ми одержали корінь цього рівняння. Шосте рівняння. 2 дев'ятих у степені 2х плюс 3 дорівнює 4,5 в степені х мінус 2.
Спочатку 4,5 перепишемо у вигляді неправильного дробу, можливо, тоді щось побачимо, як подати оці два степені за допомогою однакової основи. 4,5 дорівнює 45 десятих. Скоротимо. Цей дріб можна скоротити на 5. Одержимо 45 ділити на 5 – 9, 10 ділити на 5 дорівнює 2. Отже, дане рівняння перепишеться в вигляді 2 дев'ятих, ліва частина залишається незмінною, в степені 2х плюс 3 дорівнює 9 других у степені х мінус 2. А тепер ми бачимо, що одержали досить типову ситуацію, коли основами степенів є взаємно обернені дроби. Використовуємо властивість, я вам її ще раз нагадаю. А на b в степені мінус p дорівнює b на а в степені p. Таким чином ми 9 других в степені х мінус 2 запишемо як 2 дев'ятих у степені 2 мінус х. Зверніть увагу, що тут ми використали ще одну властивість. А мінус Б дорівнює мінус Б мінус А. Тобто ось ці вирази b мінус А і А мінус Б – це протилежні вирази. Тому для того, щоб записати протилежний до цього вираз, треба просто поміняти місцями оці два компоненти. Замість х мінус 2 записуємо 2 мінус х. Одержимо. Ліва частина переписується 2 дев'ятих в степені 2х плюс 3 дорівнює 2 дев'ятих у степені 2 мінус х. Протилежний вираз. Тепер прирівнюємо показники. Одержимо 2х плюс 3 дорівнює 2 мінус х. Звичайнісіньке лінійне рівняння. В ліву частину переносимо з іксами доданки, вправо без іксів. 2х додати х ми перенесли вліву, змінивши мінус на протилежний знак. Одержимо в правій частині 2 відняти 3. Зводимо подібні доданки. В лівій частині 3х дорівнює мінус 1. Звідси х дорівнює мінус 1 треба розділити на 3, мінус 1 третя. Сьоме рівняння.
В лівій частині використаємо властивість а у степені х на b у степені х дорівнює АБ в степені х. Тут умовно можна сказати, що ми показник х виносимо за дужки. Отже, ліва частина перепишеться в дужках. Основу 2 п'ятих множимо на основу 25 восьмих. А показник х записуємо за дужками. Дорівнює 125 64. В лівій частині виконаємо множення. Можна скоротити. Чисельник на чисельник множимо знаменник на знаменник. Скорочуємо 2 і 8 на 2. Одержимо в знаменнику 4, в чисельнику 1. Скорочуємо на п'ятірку, в знаменнику 1, в чисельнику 5. Ліва частина перепишеться в вигляді 5 четвертих у степені х. Дорівнює. Права частина так само можна буде записати у вигляді степеня з основою 5 четвертих, тому що 125 це 5 у третьому, а 64 це 4 в третьому. Одержимо 5 четвертих у третьому степені. Звідси х дорівнює 3. Рівняння розв'язане. Восьме рівняння. 32 в степені 3 п'ятих х мінус 2 дорівнює 4 в степені 6 мінус 3 других х. Подивимося на основи в лівій і правій частині. 32 – це 2 у п'ятому степені, а 4 – це 2 у другому степені. Це означає, що ми ліву і праву частину можемо подати у вигляді степенів із основою 2. Записуємо 2 у п'ятому степені. Це ми замість 32 записали. В степені 3 п'ятих х мінус 2 дорівнює. Замість четвірки пишемо 2 у другому степені. В показнику 6 мінус 3 других х. Тепер використовуємо властивість а у степені m і в степені n дорівнює а в степені m множити на n. Тобто показники перемножуємо і в лівому степені, і в правому степені. Отже, записуємо 2 у степені 5 множити на 3 п'ятих х мінус 2 дорівнює 2 у степені 2 множити на 6 мінус 3 других х.
Тепер розкриваємо дужки у показниках. 2, 5 перемножити на 3 п'ятих х. П'ятірки скоротиться, залишиться 3х. І 5 множимо на мінус 2, мінус 10. Дорівнює 2 множити на 6, 12. І 2 множити на мінус 3 других х, мінус, двійки скоротяться, 3х. Основи однакові, прирівнюємо показники. 3х мінус 10 дорівнює 12 відняти 3х. Це звичайне лінійне рівняння. Вліво переносимо доданки із іксами, вправо доданки без іксів. Зводимо подібні доданки і залишилося розділити на коефіцієнт коло ікса, тобто на 6. Це буде 22 шостих. Якщо виділити цілу частину, 3,4 шостих. І в дробовій частині можна ще скоротити на 2, 3,2 третіх. Рівняння розв'язане. Дев'яте рівняння. 3 в степені х квадрат мінус 9 дорівнює 7 у степені х квадрат мінус 9. Основи тут різні, це взагалі прості числа, і подати їх у вигляді, просто подати їх у вигляді степенів з однаковою основою, це досить проблематично. Але зверніть увагу, що в нас показники однакові. В такому випадку застосовують наступний прийом. Ділимо це рівняння на 7 у степені х квадрат мінус 9, тобто на праву частину. Ми маємо право виконати таке перетворення, оскільки 7 у степені х квадрат мінус 9 – це показниковий вираз, і значення його більше від нуля, тобто не дорівнює нулю. Ділити не можна тільки на 0, а оскільки правий вираз не приймає значень нуля ні при якому х, то ми можемо спокійно розділити на 7 у степені х мінус 9, при цьому одержимо рівносильне рівняння. У нас вийде 3 у степені х квадрат мінус 9 розділити на 7 у степені х квадрат мінус 9 дорівнює, а 7 у степені х квадрат мінус 9 ділити на 7 у степені х квадрат мінус 9, це буде одиниця. Х квадрат мінус 9.
Тобто в правій частині ми одержимо 1. В лівій частині використаємо наступну властивість. А у степені n розділити на b у степені n – це все одно, що а на b у степені n. Тобто лівий дріб ми запишемо у вигляді степеня 3 ділити на 7 у степені х квадрат мінус 9 дорівнює. Права частина дорівнює одиниці. А ми з вами знаємо, що одиниця – це а у степені 0. Тобто 3 сьомих у степені 0. Основи однакові, прирівнюємо показники х у квадраті мінус 9 дорівнює 0. Дев'ятку переносимо в праву частину, х квадрат дорівнює 9. І звідси маємо два корені. Х перше дорівнює 3, х друге дорівнює мінус 3. Сподіваюся, що після того, як ви виконали ці 9 прикладів, ви вже непогано виконуєте перетворення в показникових рівняннях. На наступному уроці ми з вами розглянемо більш складні показникові рівняння. І відразу зауважу, що ці перетворення, які ви тут використовували, вам згодяться і на наступному уроці. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному уроці.